Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний універсал. Це у нас Chevrolet Nubira, яка була пригнана з Європи у 2021 році. Має з того часу всього лише одного власника. Авто у нас 2004 року в комплектації CDX. Маємо 1,8 газ, бензин, механічну коробку передач. Ціна даного авто у нас складає 4590 доларів. Маємо ось такий ось гарний чорний колір. Оригінальні легкосплавні диски. Також у нас є релінги на даху. Тут нас зустрічає класний, дуже рідкісний для такого авто чорний з червоними вставками шкіряний диван. В дуже гарному та достойному стані. Маємо також ось таку задню частину, дуже вмісткий багажний відсік попереднього ряду. Цього авто дуже класна комплектація. Ми маємо повний склопакет, мультикермо, п'ятиступенева механічна коробка передач, підігрів переднього ряду сидінь, доставлений круїз-контроль, штатна мультимедіа. Також у нас є кондиціонер. І я вам нагадую ціну цього бюджетного авто, вона у нас складає 4590 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також таке авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».